Путін там в агонії, в нього там якась прес-конференція, він просто накидає, от просто, знаєте, <laughs> просто накидає мужичок. Все, поїхали. Росія зупинить бойові дії, якщо Україна піде з займаних територій. Тих територій, які вона внесла в Конституцію. Я так правильно розумію. Якщо ні, ми все одно їх заберемо силою, каже Мурло, це вонюче.
А що питаємо ми?
Чи Україна добровільно здасть їм Херсонську область не окуповану?
А в чому
Не здасть.
Віола? Ми ж по болючому пішли, по больному мозолю тобі зразу.
Не здасть. Піздець, просто кожен раз ви мені давите на цю больну точку.
А кому не больно це? Всім боляче.
Ну, не знаю, нам боляче херсонцям за свою землю, всім остальним за свою.
Бо ти херсонянка.
Ну, показує, що не здадуть, не віддадуть лівий берег частково. Частково буде так. Буде продовжуватися окупація.
Ні, я тебе питаю про правий берег.
Правий вообще нет. Даже не.
Ми про правий зараз питаємо.
Нет, не мечтайте.
Ні, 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 Дім.
Ну, слава Богу, поїхали.